Сьогодні у центрі життєстійкості «Місце сили Кременчук» відбулася стратегічна сесія, присвячена розробці та впровадженню місцевої програми розвитку соціальних послуг. Представники громадських організацій, органів місцевого самоврядування, а також соцпрацівники зібралися, аби обговорити важливі кроки до створення доступних і ефективних соціальних послуг для міської громади.
Надзвичайно багато змінилося запитів під час війни, і деякі категорії населення, які зараз потребують допомоги, постійно змінюються і постійно необхідно вносити корективи в діяльність надання соціальних послуг. Сьогодні у нас присутні 18 учасників нашої стратегічної сесії. У нас запрошені експерти з міста Києва, які безпосередньо працюють у саме розробці і сфері надання соціальних послуг.
Тренери Наталія Винниченко та Оксана Стефанова підготували сучасний формат роботи, що включав презентації, мозкові штурми та групову практику. Під час зустрічі учасники розглянули основні принципи розробки місцевих програм надання соціальних послуг.
Заходи, які ми впроваджуємо на тренінги, нам допомагають побачити, що розвиток системи соціальних послуг є пріоритетною системою в місті Кременчуг. Ми є самі експертками громадської організації Ліга соціальних працівників України, і тому дуже приємно допомагати теж громадській організації і розвивати ринок надавачів соціальних послуг.
Серед ключових тем – визначення актуальних соціальних проблем, формування цілей і завдань програми, а також створення системи моніторингу її ефективності.
Це такий скарб, яким треба поділитися, можливо, і з іншими громадами, і іншими способами, і способом співпраці з іншими громадами, і залученням до інших проєктів, саме залучати ті громадські організації, які на сьогодні є і надавачами соціальних послуг, і взагалі просто займаються проблемами щодо соціального захисту, соціальної підтримки дітей, сімей, молоді, осіб, які відносяться до вразливих верств населення.
Учасники впевнені, що реалізація цієї ініціативи стане вагомим кроком до покращення життя громади, створення нових можливостей для вразливих груп населення та зміцнення соціальної згуртованості.
Я вважаю, що надання соціальних послуг і розвиток надання соціальних послуг, збільшення соціальних послуг, покращення якості надання соціальних послуг в громаді, в Кременчуцькій нашій територіальній громаді – це дуже важливе питання. Зараз ми маємо нагоду отримати знання, практичні навички, поспілкуватися в команді однодумців, професіоналів, які діляться досвідом своїм, і ми можемо якусь спільну справу на подальше робити для покращення життя наших мешканців, нашої Кременчуцької територіальної громади.
Впровадження цього проєкту стало можливим завдяки громадській організації «Створюй, дій, досягай». Дізнатися більше про інші проєкти можна у соціальних мережах організації. Марія Бердаєва, Олексій Кержановський, Кременчуцькі новини.